Друзі, всім привіт! Мене звати Дарьсанна і ви потрапили на мій канал. Сьогодні мова піде про початок вашого дорослого життя, а саме про перший курс університету. Я зібрала поради своїх друзів, які навчаються на різних курсах університету, і зібрала їх в одне відео, тому заварюйте свій улюблений чай. У мене це каркаде. Беріть смачне печиво і поїхали! Перше питання, яким я сама задавалася, коли була першокурсницею, це що купити? І відповідь на нього дуже проста. Нічого. Друзі, повірте, краще нічого не купити, ніж витратити дуже багато грошей і потім не користуватися цим. Зараз ми живемо в епоху цифрових технологій, тому краще оформлюйте свої конспекти, свої лекції на ноутбуках, планшетах або телефонах, тому що так набагато зручніше, ви можете редагувати інформацію, видаляти те, що вам не потрібно, змінювати, і все це в один клік. Вам не потрібно витрачати часи на те, щоб записати, а потім зрозуміти, що потрібно ще якусь інформацію вставити. Це дуже незручно, тому користуйтеся краще електронними носіями. Але для тих, хто любить, як і я, писати в зошитах все ж таки, або хто навчається на прикладних спеціальностях, де дуже багато формул, які не зручно писати в своїх ноутбуках, я раджу купувати зошити А чотири. Я це рекомендувала в своєму минулому відеоролику, до речі, ви можете перейти десь тут за посиланням і подивитись його. Все ж таки зошити А чотири виграють звичайні зошити, тому що при підготовці до іспиту буде набагато зручніше не гортати свій маленький зошиток за пошуком інформації, а коли тема написана на одному розвороті або двох, трьох, повірте, вам це допоможе в майбутньому. Ну а тепер перейдемо до більш важливих та практичних порад, тому слухайте і запам'ятовуйте. Перше, що ви повинні усвідомити, що університет – це не школа. Якщо в школі за вами бігали вчителі, які намагались вкласти в вас знання, вони ретельно розжовували будь-яку інформацію, вкладали в ваші світлі голови для того, щоб ви це запам'ятали, то в університеті такого не буде. В університеті викладачі не будуть за вами бігати, їм абсолютно все одно на те, як ви вчитеся, що ви запам'ятаєте. І це тільки ваша справа, ким ви будете в майбутньому, тому що в багатьох випадках викладачі знайомі з вами лише на півроку, тобто на один семестр, і потім Ви їх ніколи не побачите. Тому запам'ятайте, що в університеті вся відповідальність за ваше майбутнє, за вашу професію, за ті навички, які ви отримаєте, лежить тільки на вас. І це і є поняття дорослого життя, на жаль. По-друге, вчіться з перших днів. З переходом до університетського студентського життя може відбутися таке ілюзорне враження того, що у вас дуже багато вільного часу. І ви, в принципі, можете нічого не робити, все, лафа. Ні, це не так. Те, що у вас кожен день по одній, дві, три пари, або навіть взагалі немає пар деякі дні, не означає, що тут набагато легше. Ні, це не так. Навпаки, навіть складніше, тому що тридцять відсотків того, що ви вчите, ви повинні отримувати на лекціях, а інші сімдесят відсотків – це самонавчання. Вчіться, вчіться і вчіться з перших днів, тому що потім буде дуже складно вступити в цю колію розуміння, що взагалі відбувається навколо, які теми ви проходите, тому що темп в університеті дуже великий. Ви все будете проходити буквально ось так, ось так. І викладачам буде все одно на те, встигаєте ви, не встигаєте. Їм головне прочитати вам лекцію, матеріал і все, вони пішли пити чайок. О, до речі. До цього можна ще сказати, що будьте активними з перших практик, тому що так буде набагато легше виділитися в глазах викладача серед сірої маси. Коли ви приходите, вони не знають, які у вас навички, який у вас багаж знань, всі однакові. Тому якщо ви хочете завоювати авторитет, мати гарний рейтинг, що вам дуже допоможе в майбутньому, повірте, то будьте активними з перших днів. Відповідайте, задавайте питання, але з цим теж потрібно бути дуже уважним. Не всі викладачі люблять, коли їх а, закидують питаннями, це факт. Тож, намагайтеся всіма способами виділитися серед інших і запам'ятатися викладачу як активний студент. Наступний пункт – це про те, що на лекцію потрібно йти підготовленим. Моя помилка полягала в тому, що я йшла на лекції, намагалась там щось розібрати, але це неправильно, тому що ви проходите новий матеріал, і, як я вже, напевно, мільйон разів сказала, темп дуже високий в університеті, на лекціях теж. Тому ви просто не будете встигати розбирати, що каже викладач. Для того, щоб хоч щось розуміти з того, що він пояснює, ви повинні дізнатися тему наступної лекції, прочитати про це в інтернеті з різних джерел, щоб мати уявлення, про що буде йти мова, і потім закріплювати цю інформацію на лекціях з викладачем. На практики я б теж радила йти вже підготовленим, тому що вам не буде так страшно за те, що ви можете чогось не знати, і буде, знову ж таки, набагато легше. Ну, на цьому я дуже довго не буду зупинятися, тому що, я думаю, тут зрозуміло, тому переходимо до наступного пункту. Розподіляйте предмети за пріоритетністю. Що це означає? У вас е, на першому курсі буде багато сміття, <laughs> як я можу сказати. Тобто це предмети, які, в принципі, вам не знадобляться в житті, ну, для вашої професії. А будуть ті фундаментальні, які знадобляться на другому, третьому і подальших курсах, і, в принципі, в житті. Тому ви повинні розуміти, які предмети реально вам потрібні, а які потрібні для якогось саморозвитку, для розвитку світобачення. І витрачайте багато часу саме на ті предмети, які допоможуть вам в професії. В університеті дуже важливо розставляти пріоритети і правильно користуватися часом, не витрачати його марно, тому цей пункт дуже важливий. Наступне правило саме мого друга, а не моє, тому що у мене не було такої проблеми, але, по-перше, не майте ніяких очікувань на університет і студентське життя. По-друге, не робіть поспішних висновків. Що я маю на увазі? Я знаю, що багато учнів шкіл, які закінчують її, йдуть в університет, саме в конкретний університет, і думають: боже, буде щось неймовірне, я не знаю, мене там навчать ем, створювати ракети, я стану роботом, який буде все вміти, і взагалі там найкраще студентське життя. Ось такий університет. І е, насправді, коли ви вступите, ви можете розчаруватися в цьому і перегоріти цією справою, зрозуміти, що, по-перше, університет далеко не той, на який ви очікували, і, по-друге, це професія, що я обрав не ту професію. Але не робіть поспішних висновків, тому що, по-перше, немає ідеальних університетів, окрім УКУ, мабуть. <laughs> А по-друге, перший курс університету – це такий вводний, як я сказала, дуже багато сміття непотрібного, просто для того, щоб розкачатися і зрозуміти, що взагалі відбувається. Тому не розчаровуйтесь. Особисто я, коли йшла в Києво-Могилянську академію, я не думала ні про що. Я не будувала якихось мрій про те, яким програмістом я буду, яке в мене буде студентське життя, який класний універ. І я не розчарувалася, навпаки, я дуже рада зараз, що обрала саме цю професію, мені вона дуже подобається. Ну, не професію, а як напрямок. Тож, будьте як я. Наступний пункт дуже важливий, про нього чомусь ніхто не каже, мабуть, напевно. А, але я вам скажу, шукайте всю інформацію англійською мовою, особливо на прикладних спеціальностях, тому що англійською мовою набагато більше інформації в інтернеті, це факт. Бувало в мене таке з дискретної математики, що я не могла знайти нічого по темі російською або українською мовою, гуглила англійською, і там купа, просто купа інформації. Тому навіть якщо ви не знаєте англійську мову, Google, перекладач на допомогу. Наступна моя порада – це знайомтеся і заводьте друзів, тому що, по-перше, вдвох або втрьох, або більше людей, ну це вже буде ідеально, набагато легше жити, набагато легше сприймати інформацію, вчитися. Тому заводьте друзів, допомагайте один одному, і буде вам клас. <laughs> Чесно, якби не мої друзі, я б не знаю, як я вижила, тому що вони мені дуже допомогли тим, що пояснювали ті теми, які я не розуміла, своєю мовою, саме своєю студентською мовою. Мені ставало зрозуміліше. Я думаю, що ні для кого не секрет те, що саме в студентський період заводяться найкращі друзі на все життя. Тому не прогавте цей шанс. Ну, а тепер пункт, який ніхто, мабуть, не виконує ніколи. Це порада, яку я сам, сама собі завжди кажу, але ніколи не виконую. Це готуйтеся до сесії мінімум за місяць, тому що вам буде так набагато легше, не буде безсонних ночей перед сесією. Інформація буде запам'ятовуватися набагато легше, і, в принципі, ви будете відчувати, що все йде ок, і ви класно закриєте цей предмет. Якщо чесно, на першому курсі моя перша сесія була дуже складною, тому що я вивчала сто п'ятнадцять запитань за три дні до екзамену. Це була жесть, чесно. Я просто спала по три години на добу, і навіть в ці три години я прокидалася і така: блін, мені, мені потрібно все повторювати, що робити, що робити, о ні, я не пам'ятаю відповідь на це запитання. І це була жесть. Ні, не робіть так ніколи. Краще готуйтеся за дуже великий час до сесії. Якщо відомі питання, якщо невідомі, то тероризуйте своїх викладачів. Кажіть, мені потрібні запитання для сесії, я хочу готуватись, щоб не було такого, як у мене. Ну, до речі, той предмет я склала дуже добре, на п'ять з п'яти. А, але <laughs> воно того не варто було. Якщо б я вчилась весь семестр і готувалась до сесії за місяць до екзамену, я б не втратила тоді мільйон своїх нервових клітин. Ну, а тепер остання порада, яка підійде, напевно, не всім, але для тих, хто має такий же тип темпераменту або має схожі риси характеру, як в мене, він допоможе. Не порівнюйте себе з іншими, особливо, коли ви тільки починаєте навчатися на першому курсі. Коли я вступила до Могилянки, я побачила дуже багато кмітливих людей. Я думала, вони розумніші за мене. І це було дуже неприємно і погано. Так робити не потрібно. Ви повинні орієнтуватися тільки на себе і розуміти, що е, якщо ви будете багато працювати, ви зможете перегнати їх в чомусь, стати крутішими, якщо вам це потрібно. Мій друг, однокурсник, якось сказав мені, те, наскільки розумна людина, залежить від того, наскільки багато часу вона витратила на щось. Тобто, якщо ви будете багато працювати, багато розбиратися в певній темі, шукати різні джерела, ви сто відсотків будете розумнішими за інших людей, і це факт. В університеті, в принципі, вже не працюють такі дані людські, як можливості вашої пам'яті або ваша кмітливість. Тут потрібна тільки мотивація і праця. Пам'ятайте, заради чого ви все це робите, ким ви хочете стати, ким ви себе бачите в житті, тоді вам буде набагато легше. Не бійтеся пробувати щось нове, і якщо раптом ви зрозумієте, що той напрямок, який ви обрали, він вам не подобається все ж таки, не бійтеся переходити туди, куди вам подобається. Краще зараз витратити гроші, аніж потім жалкувати про свій вибір, точніше, не про свій вибір, а про те, що ви не зробили свій реальний вибір. Потім все життя і працювати на якійсь професії, яка вам не подобається. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось моє відео, то ставте внизу лайк, підписуйтесь на мій канал і давайте разом розвивати україномовний YouTube. Па-па!